Доброго дня, панове! Сьогодні я хочу представити вам дуже цікавий звіт, на який я потрапив у мережі. Це звіт від проекту NuProShip Nuclear Propulsion for Merchant Ships. Я цікавлюсь новими проектами та перспективами у судноплавстві, тому і вирішив зробити на нього огляд. Ядерні двигуни на торгових суднах – факти з нового дослідження, що руйнують стереотипи. Парадокс екологічного судноплавства. За кожним товаром, що перетинає океан, тягнеться невидимий шлейф вуглецю. Морські перевезення – це основа глобальної торгівлі, що забезпечує понад 80% світових вантажів, відповідають за 3% світових викидів парникових газів. Здавалося би, рішення очевидне – перехід на зелені види палива, такі як аміак, метанол або водень. Ці альтернативи активно обговорюються як майбутнє чистого судноплавства. Проте тут криється парадокс. Масштабне дослідження норвезького проєкту NuProShip «Ядерна рушійна установка для торгівельних суден» виявило приголомшливий факт. Щоб виробити ці зелені палива в обсягах, необхідних для заміни викопного палива у світовому судноплавстві, знадобиться вся електроенергія, яку виробляють країни ОЕСР, Організація економічного співробітництва і розвитку, туди входять 38 країн з усього світу. Це робить такий перехід практично нереальним у найближчому майбутньому. Якщо не ці види палива, то що тоді? Дослідники NuProShip пропонують поглянути на серйозного, хоч і несподіваного кандидата – це ядерну енергію. Проект NuProShip 1 та його наступник NuProShip 2 детально досліджують ці аспекти. У статті, яка була опублікована, розкриваються висновки з їхнього фінального звіту, які докорінно змінюють уявлення про майбутнє морських перевезень. Найбільша перешкода не ядерна фізика, а бюрократія. Перше, що спадає на думку при згадці про ядерні реактори на кораблях, це складність технології. Проте, як виявилося, розробка самого реактора не є найважчим завданням. Головна перешкода лежить у зовсім іншій площині. Цю ідею найкраще ілюструє цитата з передмови до звіту, написана керівником проекту Яном Емблемсвогом. «Я вважаю інженерний аспект ядерних рушіїв далеко не складним. Найскладніша частина – це навігація у великому ландшафті законів, правил та регуляцій. Саме тут вирішуватиметься майбутнє ядерних рушіїв». Це фундаментальний висновок. Він показує, що основні виклики на шляху до ядерного флоту є людськими та організаційними, а не суто технічними. Йдеться про навігацію в лабіринті вимог від держав прапора та порту, класифікаційних товариств, адміністрацій каналів, ядерних регуляторів, страховиків та Міжнародної морської організації, і все це з урахуванням громадської думки.
Чому зелене паливо не є панацеєю для глобальних перевезень? NuProShip розглядає ядерну енергію не просто як одну з опцій, а як відповідь на фундаментальні обмеження інших альтернатив. Дослідження чітко показує, що популярні зелені види палива мають величезну проблему з масштабуванням. Згідно з даними звіту, щоб замінити викопне паливо в судноплавстві на зелений аміак, метанол чи водень, знадобиться вся електроенергія, яку виробляють країни Організації економічного співробітництва та розвитку ОЕСР. Це колосальна кількість енергії, виробництво якої з відновлюваних джерел у найближчі десятиліття є нереалістичним. Тому, як стверджують автори, глобальне судноплавство стоїть перед вибором та продовжувати як є або досліджувати ядерні можливості. Автори звіту, однак, зазначають, що це не виключає успішного використання зеленого палива для місцевих або каботажних перевезень, де потреби в енергії значно менші. Деякі реактори відкидають через громадську думку, а не лише науку. Дослідники розпочали аналіз з понад 80 концепцій реакторів, поступово звужуючи список за допомогою жорстких критеріїв. Один із критеріїв виключення виявився особливо дивовижним. Команда проекту одразу відмовилася від усіх реакторів з водяним охолодженням. Причина такого рішення пов'язана не стільки з технічною безпекою, скільки з очікуваним сильним спротивом громадськості. Автори звіту зазначають, що більшість людей не розрізняє сучасні безпечніші реактори третього та третього плюс покоління від застарілих технологій другого покоління, що асоціюються з аваріями в Чорнобилі та Фукусімі. Щоб уникнути цього негативного сприйняття, було вирішено зосередитися на альтернативних типах охолодження – газ, розплави солей, рідкий метал. Це яскравий приклад того, як соціально-політичні фактори стають жорсткими інженерними обмеженнями в реальному світі. Не існує єдиного чарівного реактора для всіх. Уявлення про те, що можна просто розробити один універсальний реактор і встановлювати його на будь-яке судно, є хибним. Один з ключових висновків звіту NuProShip полягає в тому, що одна технологія реактора не може задовольнити потреби всієї судноплавної галузі. Дослідники визначили три найбільш перспективні концепції, кожна з яких найкраще підходить для певного типу суден та завдань. Реактори на розплавах солей МСР, КПФХР від Kairos Power, виробник Сполучені Штати Америки, найкраще підходять для великих суден, що потребують потужних парових турбін, наприклад, для супертанкерів.
Реактори з гелієвим охолодженням, мікромодульні реактори, високотемпературний газоохолоджуваний реактор HTGR від Ultra Safe Nuclear Corporation, виробник Сполучені Штати Америки, ідеальні для суден з електричними рушійними установками, таких як сучасні круїзні лайнери або спеціалізовані судна. Реактори зі свинцевим охолодженням LFR Sealer 55 від Blykalla, виробник Швеція, оптимальні для суден, що працюють у режимі стабільного навантаження, наприклад, контейнеровозів на довгих трансокеанських маршрутах. Такий диференційований підхід демонструє перехід від абстрактної концепції до реального інженерного креслення для майбутнього флоту. Майбутніми ядерними суднами керуватимуть дистанційно, а не величезні екіпажі. Військові атомні кораблі мають великі екіпажі, значна частина яких обслуговує реактор. Для комерційного судноплавства такий підхід є економічно невигідним через високі витрати та обмежену кількість кваліфікованих фахівців. Рішення, яке пропонує звіт, є сучасним та прагматичним. Дистанційний моніторинг операції розглядаються як ключовий фактор. Це означає, що основними операціями реактора керуватиме команда експертів із наземного центру, тоді як екіпаж на борту виконуватиме лише основні функції. Ця ідея не футуристична фантазія, а перевірена модель з іншої галузі з високими ставками. Звіт проводить пряму паралель з нафтогазовою промисловістю, яка протягом двох десятиліть успішно перейшла до інтегрованих, а згодом і до віддалених операцій. Сьогодні є стандартною практикою, коли наземні експертні центри підтримують складні морські бурові операції в режимі реального часу. Це доводить, що такий підхід не тільки робить концепцію економічно життєздатною, але й поєднує передову ядерну технологію з сучасними трендами в автоматизації та віддаленому управлінні. Наступний етап – навігація у водах. Дослідження NuProShip 1 доводить: шлях до ядерного торгового флоту прокладають не стільки фізики, скільки юристи, регулятори та страхові компанії. Технології вже існують або активно розробляються, але справжня робота полягає в тому, щоб прокласти для них шлях через складні регуляторні, економічні та соціальні виклики. NuProShip методично долає ці перешкоди, перетворюючи радикальну ідею на практичний план дій. Його висновки показують, що майбутнє безвуглецевих морських перевезень може бути не таким, як ми його уявляли. Враховуючи суворі енергетичні реалії, питання вже не в тому, чи побачимо ми ядерні кораблі, а в тому, як швидко ми зможемо подолати людські виклики, щоб зробити їх реальністю. Не забувайте підписатися на мій канал, це буде для мене додатковим стимулом для ведення цього каналу. Дякую за перегляд. До побачення.